Брати і сестри, ми чули вчора це слово, яке сьогодні має своє продовження, коли Ісус приходить в цю синагогу в Назарет, де розгортає пророка Ісаю і читає так, що всі чують: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити убогим». І тоді потім ми чуємо те, що відбувається сьогодні. Люди дивуються, як це, як це такий Ісус, якого ми знаємо, Він походить звідси, знаємо Його родину, хіба це не син Йосифа, і такі чуда творить. Вони знають, чують про нього, що Він робить в Ізраїлі, які чудеса. І Ісус говорить дуже досить твердо з ними, досить твердо, тому що вони не вірять Йому, не вірять, не приймають Його у своїй батьківщині. І порівнює цю ситуацію з пророком Іллею і з Єлисеєм. Ілля, який був посланий до вдови у Сарепту Сидонську, і Єлисей, який зцілив Наамана сирійця. Ця ситуація була трудно зрозуміти і прийняти цим євреям, тому що ця вдова із Сарепти Сидонської, Сарепта Сидонська – це був край поганський, край на півночі, при морі, Сидон – цей край, звідки походила Єзавель, жінка царя Ахава, в той час, коли тоді діяв якраз пророк Ілля, проти яких пророкував, яких кликав до навернення, до яких Бог посилав його. Єзавель, яка була нестерпна, невиносима в очах Ізраїля, в очах євреїв, переслідувала Божих пророків, її ненавиділи. Можна сказати, що Ілля, Ілля був посланий до ворогів, до краю, звідки походила Єзавель. А Єлисей зцілив Наамана сирійця. І Сирія теж можна вважати, що це були вороги. Погани, мало того, що погани, але теж вороги, бо Сирія – це був край, з яким нерідко Ізраїль воював. І через певний час саме Сирія завоює і знищить Ізраїль. І тяжко чути це євреям, що дивись, що пророки були послані до, до чужинців, до поган, до ворогів. І євреї в Назареті, його близькі, які його знали добре, не розуміють, не приймають це слово. І навіть хочуть убити його, скинути його з гори, таким чином скинути його на каміння як спосіб каменування за богохульство, за, за єресь.
Тому що вони не почули те, що Він сказав Христос раніше, що Він був посланий до убогих, посланий до простих. А вони, як тяжко їм визнати себе убогими, як тяжко визнати себе простими, як тяжко показати своє серце. Бо Ісусові якраз залежить на серці, подивитися в серце людини, що є в тому серці. Він не дивиться на паспорт, не дивиться на нашу, звідки ми походимо, на нашу приналежність, з якого ми краю, але дивиться на наше серце і хоче зцілити якраз це убоге, смиренне серце. І сьогодні в цій літургії не так важливо, звідки ми і хто ми, і не йдеться про те, що теж не йдеться про те, що Бог приходить тільки до наших ворогів, то до тих, які є проти нас, що Він не хоче нашого зцілення, не хоче нашого навернення, але навпаки якраз хоче зцілити наше серце, якраз приходить до убогих, якраз сьогодні можемо просити у Бога, щоб мати серце просте, серце смиренне створив мені Боже. Бо Бог хоче прийти до убогих, до простих, до тих, які визнають, що потребуючи, що потребують цього Христа. І зовсім по-іншому, якби ми визнавали себе гордими, не визнавали цього, цієї потреби, що потребуємо Бога, який, який потребуємо, щоб зцілив нам, нас, щоб поміг нам. Тому сьогодні можемо просити в цій літургії про серце просте, серце смиренне, серце убоге, бути убогими, бути убогими, до яких Господь посланий. Бо блаженні убогі, скаже пізніше євангелист Лука, Ісус скаже, блаженні ви убогі, бо ваше є Царство Небесне.